Упродовж 5 днів жительки Глибоцької громади працювали над створенням бізнес-проєктів для жінок, які планують відкрити власну справу, та підприємиць, які хочуть її розвивати. Чернівецький хаб «ВОНА» організував спеціальний тренінг. Учасниці вчились генерувати креативні ідеї, створювати бізнес-план, вивчали фінансову грамотність та аналізували ринок праці. Які стартапи презентували, розкаже Альвіна Абрамчук.
Наталія Даскалюк мріє у Глибоці відкрити власну справу – зарядну станцію для електромобілів.
30% електрокарів вже є в Глибоці, і воно тенденція росте на ці електрокари, і я думаю, що вона буде далі рости, і тому було би актуально покласти їх так, де є попит на це. Ну, зараз на даний момент людина заряджає автомобіль або у себе вдома, або в Чернівцях, або на великих таких заправках і стоїть в черзі по 2-3 години, щоб зарядити машину. Тому було б дуже зручно заряджати зразу в центрі, коли приїжджаєш, лишаєш на зарядці годину-дві.
Людмила Борош – кондитерка. До повномасштабного пекла вдома торти на замовлення. Але після лютого 2022-го перестала цим займатися. Нині хоче повернутися до улюбленої справи і відкрити кондитерську в Глибоці.
Там будуть і кондитерські вироби, тобто солодощі, і випічка різна, і включно з бездріжджовою, і солодовою, і також випічка низькокалорійна, без вмісту тваринних продуктів і низького вмісту цукру. Буде не широкий попит, як, наприклад, в місті Чернівці, звісно, це селище, але він буде. Тобто є люди, які мають в цьому потребу.
Такий тренінг для підприємець хаб «ВОНА» вперше організував у Мамаївській територіальній громаді. Цього разу його провели для жительок Глибоцької. 15 жінок 5 днів навчалися генерувати ідеї для започаткування власної справи, створювати бізнес-плани, аналізувати конкурентів, прораховувати фінансову спроможність.
На протязі 5 днів вони вивчають, як відкрити ФОП, яку систему краще ФОПну відкрити, вивчають, як бути конкурентноспроможним, як розпізнати своїх конкурентів, визначають, як бути впізнаваним, чи взагалі навіть їхня ідея може втілитися і як її швидше пришвидшити, можливо так сказати.
Оздоровчий комплекс для дітей, ігрова кімната, відкриття магазинів та кондитерських – стартапи, які пропонували учасниці тренінгу.
Дівчата, <laughs> вони люблять щось пекти, робити, тому ну, це їхнє хобі. І з хобі вони хочуть зробити бізнес. І це класно. Найбільші труднощі, з якими стикаються всі люди на етапі започаткування бізнесу, це, звично, фінансування, звичайно. Тому і дівчата теж стикнулися найбільше з цією проблемою.
Найбільше схвальних відгуків на тренінгу отримав стартап «Дитяча кімната». За це авторка проєкту отримала кошти від хабу «ВОНА» на відкриття власної справи. Альвіна Абрамчук, Андрій Кордубан. Новини C4.